Ісус іде до наїно, за ним йдуть учні і великий натовп. Коли Ісус наближається до міської брами, йде інша процесія, але в протилежному напрямку. Вона виходить, щоб поховати єдиного сина вдовиці. Євангелія говорить, Господь, побачивши її, змилосердився над нею. Ісус побачив і був переповнений співчуттям. Бенедикт XVI, якого ми сьогодні згадуємо, а також кардиналів єпископів, які померли цього року. Написав у своїй першій енцикліці, що програма Ісуса це серце, яке бачить. Скільки разів він нагадував нам, що віра це перш за все не ідея, яку потрібно зрозуміти, або мораль, яку потрібно прийняти, але особистість, яку потрібно зустріти. Ісуса Христа, Його серце сильно б'ється для нас, Його погляд милосердиться перед обличчям наших страждань. Він справді, як показує нам сьогодні, Євангеліє, зупиняється перед обличчям страждань цієї смерті. Цікаво відзначити, що саме з цієї нагоди Євангелія від Луки вперше приписує Ісусові титул Господь. Господь змилосердився над нею. Він названий Господом, тобто Богом, який контролює все саме в акті співчуття до вдовілої матері, яка разом зі своїм єдиним сином втратила мотив до життя, ось наш Бог, чия божественність сяє в контакті з нашими нещастями, бо його серце співчутливе. Воскресіння цього Сина, дар життя, що перемагає смерть, випливає саме звідси, зі співчуття Господа, який переймається нашим найбільшим нещастям смертю. Як важливо передати це співчуття тим, хто страждає від смерті своїх близьких. Милосердя Ісуса має певну якість, воно конкретне. Як говорить Євангеліє, він підійшов і доторкнувся до мар. Торкатися труни померлого було безглуздо. Більше того, в ті часи це вважалося нечистим жестом, який оскверняв того, хто його робив. Але Ісус не переймається цим. Його співчуття усуває дистанції і робить його близьким. Це стиль Бога, який полягає на близь... на близькості співчутті ніжності, а також на використанні небагатьох слів. Христос не проповідує про смерть, а лише каже цій матері: не плач. Чому чи плач це щось погане? Ні, ісус сам плаче в Євангеліях. Він каже їй не плакати, бо коли приходить Господь, сльози не тривають вічно, вони мають кінець. Він Бог, який. Як пророк як пророкує святе письмо, знищить смерть і витре сльози з кожного обличчя? Він зробив наші сльози своїми, щоб витерти їх. Це Господнє співчуття воскрешає цього юнака. Ісус робить це на відміну від інших чудес, навіть не запитавши у матері, чи вона вірить, чому він зробив таке незвичайне рідкісне чудо, тому що в цьому випадку. Йдеться про сироту і вдову, яких Біблія називає поряд іноземцем, найбільш самотніми і покинутими, які не можуть довіритися нікому окрім Бога. вдова, сирота і чужинець. Тому вони є найближчими, найдорожчими для Господа. Не можна бути близькими і дорогими Богові, відкидаючи їх, які користуються його захистом, а особливою прихильністю, бо саме вони приймуть нас на небесах. вдова, сирота. Іноземець чужинець дивлячись на них, ми отримуємо важливий урок, який я підсумую у другому слові сьогоднішнього дня смирення. Бо сирота і вдова головним чином покірні. це ті, хто покладаючи всю свою надію на Господа, а не на себе, поставили в центрі свого життя Бога. Вони не покладаються на власні сили, а на того, хто піклується про них. Ті, хто відкидає будь-яку гордість, самодостатність, визнають, що потребують Бога і довіряють йому. Є смиренними і саме ці вбоги духом відкривають нам ту малість, яка так подобається Господу, шлях, який веде до неба. Бог шукає смиренних людей, які покладають свою надію на нього, а не на себе і свої плани. Брати і сестри, це християнське смирення, не одна з багатьох чеснот, а фундаментальна життєва настав. Вірити, що ми потребуємо Бога, і звільнити для нього місце, покладаючи на нього всю свою надію. Це є. Смирення християнське Бог любить смирення, бо воно дозволяє йому взаємодіяти з нами. Більше того, Бог любить смирення, бо він сам смиренний, він сходить до нас, він упокорюється, він не нав'язується, він залишає простір. Бог не тільки смиренний, але він є смиренням. Ти є смирення, Господи. Молився святий Францис Сасису. Подумаємо про Отця, чиє ім'я повністю відноситься до Сина, а не тільки до нього, і про Сина, чиє ім'я повністю відноситься до Отця. Бог любить тих, хто відходить з центру, хто смиренний, тих, хто найбільше схожий на нього. Ось чому хто покорюється, той вивищиться, як каже Ісус. Я люблю згадувати перші слова Папи Бенедикта: смиренний працівник у Господньому винограднику, так, християни, особливо папа, кардинали і єпископи, покликані бути смиренними працівниками служити, а не бути слугою, а не бути тим, кому служать, думати не тільки про свої плоди, скільки про плоди Господнього виноградника. О, як це прекрасно зректися себе заради церкви Ісусової Церкви. Брати і сестри, просімо в Бога милосердного погляду і смиренного серця. Невтомно просімо Його про це, бо саме на шляху милосердя і смирення. Господь дарує нам своє життя, яке перемагає смерть. Молімося молимося також за наших дорогих спочилих братів. Їхні серця були пастерськими, милосердними, смиренними, бо сенсом їхнього життя був Господь. Нехай вони знайдуть у ньому вічний спокій. Нехай вони радіють разом з Марією, яку Господь вивищив і зглянувся на її смирення.